Підготовка до військово-патріотичної гри «Джура», як розповідає начальниця відділу освіти та науки Бурштинської міської ради Іванна Томин, триває у навчальних закладах громади протягом року.
Дітей вчать любити і захищати, бо зараз у нас такий даний час нашу державу. Проводиться позакласна робота, це виховна. І тому ми сьогодні проводимо такий підсумок саме цю гру. Це наші ліцеї, ліцей Задністрянський, ліцей імені Ольги Басараб. Діти старшокласники будуть показувати, що вони навчилися.
Проведення гри «Джура» на базі Бурштинського ліцею номер три є не випадковим. Саме цей заклад вже не один десяток років основним пріоритетом у процесі навчання школярів обирає патріотичне виховання.
Бурштинський ліцей номер три протягом тридцяти років уже займається лицарсько-патріотичним вихованням. Ми є школа імені Петра Сагайдачного. Ми, ми продовжуємо це виховання і формуємо справжніх патріотів нашої держави.
Традиційно захід розпочався з гімну України та підняття прапора. Далі хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників. На добрий старт учасників гри благословив отець Ігор Третяк, бо, як каже, саме з Богом у серці сьогодні захищають землю наші відважні воїни. Гра проходила у кілька етапів. Спершу показували впоряд, тобто строєву підготовку. Команди, або як їх тут називали рої, вправно марширували, віддавали накази, співали строєвих пісень. За усім цим пильно спостерігали члени комісії та виставляли бали. Викладач ліцею імені Ольги Басараб, який з двадцять другого року був на війні, служив у шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді, Петро Куп'як каже, що така військова підготовка дітей, зважаючи на реалії сьогодення, дуже потрібна. І що важливо, велику зацікавленість проявляють не тільки хлопці, але й дівчата.
Фізична підготовка дітей є дуже важлива зараз. Ну, конкурс цей дуже цікавий. Ці, ця ігра «Джура» дуже цікава для дітей. Всі хочуть. От ми виходили з, з ліцею, то діти молодші, наші діти молодші, хотіли вже записатися цього року. До речі, дівчина підходила і каже, коли я, чи можна записатися, чи коли мені можна так само з вами піти і спробувати себе.
Учениця десятого класу Бурштинського ліцею номер три Вероніка каже, що дівчата сьогодні також мають бути сильними та відважними.
Проведення таких заходів є досить важливою частиною у вихованні підлітків, особливо дівчат, адже в лавах З С У дуже багато дівчат. І я сподіваюся, звісно, що це все закінчиться, але сподіваюся, що в наших лавах будуть служити тільки відважні, сміливі і самі найкращі дівчата.
Учасник гри «Джура» Макар переконаний, що молодь має бути витривалою та підготовленою, щоб впевнено стояти на захисті рідної держави, а ще закликає допомагати армії.
Здоровий спосіб життя – це не розкіш, а потреба, ну, відомі всім слова, мабуть. О, ось, тому що нашу державу, нашу державу потрібно буде ще захищати довгий час, і це повинно робити також і молоде покоління, не тільки старші люди. І насамперед не забувайте донатити, тому що нашим воїнам потрібна допомога. І також, якщо маєте можливість приєднатися до третьої О Ш Б.
Христина, учениця Задністрянського ліцею, вважає, що усі учасники джури показують гідний приклад підростаючому поколінню.
Та я вважаю, що зараз дуже актуально е, взагалі проводити такі заходи, е, наприклад, джури, е, так як потрібно в зарашній час підтримувати такий патріотичний дух, виховувати його в молоді. От, тому що хто, як не ми, покаже приклад наступним поколінням, е, тим більш в такий час.
Змагання на подолання єдиної смуги перешкод було найбільш емоційним. Діти вболівали та підтримували один одного, показуючи дійсно командний дух. Бігли через мотузки, стрибали, кидали муляжі гранат. Далі рух по лавці і по траві через кільця доходили до фінішу. Розбирали і складали навчальний макет автомата. Знову ж таки, дівчата не поступалися хлопцям. Досить легко із цим впоралися. Далі була стрільба, конкурси «Рятівник» та «Відун». Як розповідає заступниця директорки ліцею Любов Піцун, мають за честь проводити такий захід. Більше того, ліцей уже багато років співпрацює із різними військовими навчальними закладами.
Ми маємо дуже величезний досвід і співпраці із різними військовими навчальними закладами, зокрема із військовим ліцеєм імені Героїв Крут, із Академією Служби безпеки міста Києва. Тобто ми черпаємо досвід і навчаємося, тому що життя йде вперед і нам потрібно готувати патріотів, наступників попередніх поколінь.
За результатами змагань перемогу в міському етапі здобула команда Задністрянського ліцею, яка невдовзі представлятиме громаду на обласному етапі джури. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».